Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
В дитинстві мені досить часто снилась війна. Звідки то було? Чи купа прочитаних книжок, чи розповіді бабусь, не знаю. За півроку до війни один мій студент спитав, яке моє найбільше жахіття. І я, не замислюючись, відповіла: війна. Чому саме війна? Тому що в кожній життєвій ситуації я знала, що робити. А у війні передбачити нічого неможливо. Ти не знаєш, що робити.
Більше 100 років тому більшовики почали окупацію УНР саме із захоплення Харкова. У 2022 році їх нащадки вирішили, що можуть це повторити. Прикордонне місто з великою часткою російськомовного населення здавалось їм легкою здобиччю. Але минув рік нашої незламності. Місто чиєїсь мрії не стало на коліна перед цим. Його палили, розстрілювали на очах у своїх громадян. Але вистояв. Харків понівечили, але він загоює свої рани. Його рани загоюють харків'яни. 2022 нас дуже сильно змінив. Ми стали міцніші, сильніші, і війна нас ще більше загартувала і згуртувала. Ми навчилися витримки, відважності та жертовності, а також навчив ще більше любити і цінувати рідну Україну, відстоювати її права та боротися за неї. Наша нація у 2022 році показала, які ми людяні, гуманні. Мовиться про волонтерів, які допомагають людям, що жили у метро, вивозили чотирилапих друзів по більш безпечним притулкам, допомагали людям з евакуацією і робили все заради їх посмішки. Скільки життів вони врятували. 2022 рік навчив українців поваги, шани і вдячності воїнам України. Віримо в ЗСУ, дякуємо щодня військовим і віримо в перемогу України. Сміливі та незламні воїни мають бути достойні тієї поваги назавжди, не лише зараз, а й коли повернуться додому після перемоги. Мені неймовірно пощастило побачити Харків до 24 лютого. Зелені парки, підлітки, що розважаються біля академічного театру, та неймовірні краєвиди нічного міста. Ті, хто залишились наразі у місті, мають низку причин. Хтось принципово не покинув місто, бо вважає, що його місія знаходитись тут і зараз. Хтось підтримує економіку міста. Але краще про все це вам розкажуть наші студенти та викладачі.
Коли над Харковом полетіли перші літаки та впали перші бомби, я не піймала паніки, я просто сіла і думала, що ж робити. Звичайно, перше я зателефонувала своїй доньці, спитала, де ти, що ти. На що вона мені відповіла: я їду на роботу, я там потрібна. І я зрозуміла, що моя робота тут, в Харкові, і я потрібна тут. Я не виїхала ні в перший день, ні надалі.
Далі я вже телефонувала своїм студентам. Мені було важливо знати, де знаходяться вони. Мені було важливо знати, де знаходяться студенти, які проживали в гуртожитку, що знаходився під обстрілами. Я розуміла, що я повинна комусь допомогти. Кому конкретно, я ще не знала. Як допомогти, також не знала. Але я розуміла, що я потрібна тут. Далі вже з'явилося багато справ, в яких я знаходила місце для своєї роботи. Знаходила місце для того, щоб допомагати тим, хто боявся, тим, хто не міг переміщатись по місту, тим, хто потребував якоїсь турботи. Протягом року все, що я робила, це моя робота. І я розуміла, що вона потрібна. Я розуміла, що я потрібна тут. Я розуміла, що я потрібна студентам. Тому головна причина, чого я залишилась і залишаюсь в Україні, це розуміння того, що тут я потрібніша, що тут від мене більше користі. Я не можу захистити країну, я не можу закрити собою Харків, але я можу допомогти тим, кому це необхідно. Я можу підтримати тих, хто тут залишився. Я змогла допомогти тим, хто виїжджав, кому було важко.
Чому я залишилася вдома? Тому що Харків – це моє рідне, улюблене місто. Тут в мене багато спогадів, багато друзів, багато знайомих, багато рідних, і я не бачу сенсу виїжджати за кордон зі свого рідного улюбленого міста.
В моїй країні зараз війна, і немає можливості спокійно жити. Але незважаючи на це, я продовжую любити свою країну, її історію, культуру, звичаї та традиції.
І гадаю, що війна скоро закінчиться, я зможу повернутися з села до свого рідного міста, до своєї домівки, друзів. У мене є можливість виїхати за кордон, але я не маю ніякого бажання туди їхати. За кордоном все чуже, все інше. Мова інша, культура, люди. Я побоююсь, що не знайду спільної мови з іноземцями та з їхніми способами життя. Дивлячись, як багато українців повертаються за кордону до рідних домівок, незважаючи на те, що тут досі небезпечно лишатися, бо вони в іншій країні не знайшли прихисток та не зуміли продовжити своє життя. Я залишаюся вдома з думкою, що війна скоро закінчиться, і я зможу продовжувати спокійно навчатися, пізнавати світ, будувати плани на майбутнє та подалі пишатись своїм містом, героєм, незламним залізобетоном та любим для всіх Харковом.
І я буду залишатися в Україні до нашої перемоги. Страшно? Так, страшно. Але саме страшне жахіття збулось, і цим жахіттям я навчилась керувати.
Харків робить перерву на життя, ніби офісний робітник переривається на кавобрейк. Щоразу затовкує в легені повітря по самі вінця, ніби плавець перед стометрівкою. Бо ніколи не вгадаєш, де знову доведеться перервати звичний ритм своєї буденності на звуки російських ракет. Нерідко сирена у Харкові виє після першого вибуху або в унісон. Проте місто, немов акула, постійно перебуває в русі і вчиться латати рани зі швидкістю космічного човника.
Я залишаюсь в Україні.